Привіт, Френдлі! Мене звати Денис Френдлі. Зараз ми з вами попробуємо. Це коротке відео буде, бо ми попробуємо з вами тріо. Ось такий тістечко тріо. Було лише одне, взяв лише одне. І так, 20 чимось гривень, воно дороге. Та, тому ми зараз це спробуємо. Тріо. Тут, коротше, у нас є, значить, коротше, вершки, полуниця і шоколад. Тому поїхали до заставки, зацінимо це тріо. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Так. Тістечко тріо з вершковим наповненням полуниці, шоколаду та ванілі, нілі, нілі. Давайте швиденько їсти. Та, let's go. Бачу, вам відос з монтажем дуже сподобався, і це похвально, тому що коментарі всі були позитивні. Радий, що вам, моїм підписникам, це відео зайшло. І ви його зацінили. Дуже вам вдячний, що вам сподобалось. Мені приємно ваші фідбеки читати. Дякую, що коментуєте. Ось таке. На що я? <laughs> Дурачок. Так, ось так. Виглядає доволі апетитно. Ну, давайте кусати і оціняти. Кусати і оціняти. Давайте, let's go. Ну, не 8 балів, не знаю. Давайте окремо. Щось не знаю. Щось сухе тісто. Ну, давайте це тісто. Тісто прям на 7. Не знаю. Давайте шоколад. Чому шоколад солений? 8. Ваніль. Ну, тут уже краще, 8 з плюсом. Полуниця. Ну скільки? 8 також. Дивно, це на 8, дивно. Да, дуже дивно. Я думав, що це буде капець як смачно. А це на 8. Ну і добре, що хоч не на 7. <laughs> Хоч чай вип'ю.
Дуже пити хотів. Що ж, дивіться. Під роликом з несквіками нема активу. Там вроді два коментарі або один. Під відео з монтажем я вам відповім. Значить, тут не читаємо. Тому на цьому все. Ось таке було коротке відео. Недовго подивилися. Ну, зато наступне відео з вафлями воно буде довше. Тому на цьому все. Мене звати Деніс Френні. Дякую, що подивилися це відео. Не знаю, сподобалось, не сподобалось. Лайки поставите? Давайте, поставте. І підписуйтесь на канал. З вами був Деніс Френні. Всім гарного дня чи вечора, не знаю, коли ви дивитесь. Коротше, всім пока. Бувайте дружні. Йоу. Таке вийшло. Коротке відео. 4 хвилини. Ну, хоч до 5 хвилин. Коротше, можете попробувати, моя порада. Ну, можете один раз спробувати, але мені не дуже сподобалось. Таке 8 з натяжкою. Та. Не дуже мені це сподобалось, таке собі. Може бути і краще. Та. Всім пока-пока.